Jet Li – один з найуспішніших китайських акторів сьогодення. Його біографія налічує 50 фільмів, виправте мене, якщо не так. А ще Джет – багаторазовий чемпіон Китаю з ушу. Пік його спортивних досягнень припадає з 1974 до 1979 років. Змагання у Піднебесній у світі ушу вважаються ледь не Олімпійськими іграми, адже конкуренція величезна, та й кількість талановитих успішних атлетів наближається до 99%. Тому стати чемпіоном впродовж 6 років – це дуже поважно і престижно. Тим не менш, сьогодні хотілося б розповісти не про ранні роботи актора та спортсмена, а про мій, можливо, найулюбленіший фільм «Протистояння». Фантастичний бойовик 2001 року. Режисер Джеймс Вон, який нещодавно зняв достатньо успішний фільм «Пункт призначення». Це зараз слово «мультисесвіт» завдяки Марвел стало відомим, а у 2001 році воно не мало такого розголосу, принаймні у нашій країні. Фільм починається з закадрового голосу, який розповідає про мультисесвіт і як він працює. Є багато версій нашої планети, але в кожній з них ми можемо чимось відрізнятись. У мультисесвіті підтримувалась рівновага, але з'явилась сила, яка здатна порушити цей баланс. Далі ми переносимось до однієї з в'язниць Лос-Анджелеса, де команда спецпризначенців готується до конвою злочинця. Заходячи до камери, бачимо, що ув'язнений Лоулес, герой Джета Лі. Під час проходу по коридору помічаємо, що він більш сильніший, аніж звичайна людина.
Щось не так.
У гаражі відбувається вбивство Лоулеса, і ми бачимо першу екшн-сцену фільму. Таємничий кілер з'являється у кадрі, і перший твіст у сюжеті – це знову ж таки Джет, Ю Лоу. Насолодившись досягнутою метою, він демонструє надлюдську силу. До речі, як називається стиль, з яким працює Ю Лоу? Хто знає? Будьте найпершими, хто дасть правильну відповідь. І знову екшен, де ми більше знайомимось з можливостями героя Джета Лі.
Чорт, 80.
А також із двома новими героями – копами мультисесвітньої поліції Рудакером та Фаншем. Щоб переміщатись між всесвітами, потрібна спеціальна технологія, місце і час.
Де Родекер?
Перехитривши і схопивши вбивцю, вони переміщуються до відділення мультисесвітньої поліції, про яку казав раніше.
Далі на Юлоу чекає суд, де ми дізнаємось, що бідолага у в'язниці Ловлес був 123-ю жертвою, що Юлоу потрібно вбити тільки ще один раз, щоб завершити свою справу.
Залишився один.
One more time.
Тобі його не дістати. Габріелю Юло. Ви готові? А ви?
Далі під час виконання вироку Юлоу збігає у нашу реальність. Знову бачимо спецзагін призначенців, конвой злочинця, але місцевий Джет, Гейб, сержант поліції, якому доручили завдання. Після цього ми бачимо схожу сцену у гаражі.
Щось не так.
Гейб переслідує злочинця
Хороша новина. Ти не божевільний. А погана?
і після отримання поранення його рятують Рудакер та Фанш. Карла Гуджино грає жінку Гейба, Тікей. Дізнавшись про надзвичайну подію, вона спішить до лікарні, але Гейб повертається додому, щоб розібратися, у чому справа та чи не зійшов він з глузду. Тікей вмовляє чоловіка поїхати у лікарню на обстеження. Під час МРТ Гейб зізнається Тікей, що нападник – це він сам.
Що?
Я відчув його до того, як побачив. Я відчув себе.
Юлоу робить наступну спробу вбити Гейба. Після невеликого екшену команда мультисесвітньої поліції розділяється. Рудакер буде слідкувати за Юлоу та спробує його ліквідувати, а Фанш за Гейбом і в разі чого змушений буде його вбити. Далі за сюжетом ми дізнаємось, що Юлоу та Рудакер напарники у минулому. Під час виконання одного з завдань китаєць був змушений вбити свою копію. Звільнена сила розподілилась між іншими версіями Юлоу. Тому він та Гейб однаково сильні. Якщо Юлоу переможе, це зробить його богом.
А хтось, що станеш богом. Отож.
Рудакер знову намагається схопити Юлоу, але коп мультисесвіту програє цю битву і не встигає активувати вибухівку. Фанш вмовляє Гейба допомогти йому, але той відмовляється і йде додому. Тікей з колегами Гейба приїжджає додому, де її чекає Гейб. Той просить дістати для нього зброю. Вона вирішує перевірити, чи це її чоловік ховається на горищі.
Не було ніякої книгарні.
Але це Юлоу. Він вбиває жінку на очах Гейба.
Ні.
Останній тікає від поліцейських. Його рятує Фанш, і вони об'єднують зусилля, щоб схопити Юлоу. Знаючи, де буде вікно для стрибка у інший вимір, Гейб та Фанш знаходять Юлоу.
Він тут. Після цього залишиться один.
Йде фінальний двобій з цікавою хореографією.
Гейб, тікай!
Схопивши Юлоу, Гейб не встигає відійти від порталу і всіх трьох затягує у промінь. Панч розрізняє, хто є хто, і
Зупиніться! Це він! Це Юло!
відправляє Гейба у схожу реальність, де він знову зустрічається з іншою версією своєї дружини.
Я вас знаю.
А Юлоу нарешті потрапляє до колонії найсуворішого режиму.
Я буду єдиним.
Кінець. Протистояння, на мій погляд, це достатньо добре кіно для тих, хто полюбляє фантастику та ушу. Фільм має досить непоганий сюжет, рівень CGI високий. Лише якщо уважно дивитися, іноді дійсно бачиш комп'ютерні фігури. На захист фільму можна сказати, що йому вже 21 рік. Jet Li гарно відіграє роль поганця Єлоу, і при цьому йому вдається показати збентеження, емоції люті та любов. Джейсон Стетхем дійсно вдало вписався в роль, але його герой тут плоский як стіна. Тим не менш, за ним цікаво дивитися. Бюджет фільму 49 мільйонів, без врахування реклами. Касові збори склали в США майже 44 мільйони. У цей же час світ приніс ще 30. У ті роки однією з побочних джерел прибутку були продажі на ВХС та компакт-дисках. Можливо, ситуація з відеопрокатом трохи покращила положення, але все одно протистояння записане до провалів як зі сторони фінансової, так і творчої. Глядачі та критики не оцінили картину, поставивши їй здебільшого низькі оцінки. Як я вже згадував, The One – Протистояння – один з моїх найулюбленіших фільмів, і у епоху перезапусків та рімейків, а також у час, коли кіновсесвіт сходить з глузду від мультисесвіту, можливо, ми скоро й дізнаємось про ребут фільму 2001 року. Усім зайзія, до зустрічі!
It's in our nature to destroy ourselves.